Любов здатна на все, запам'ятай, холодні руки все ж колись будуть теплі. І твої очі поки блищать лише від сліз. Нехай. Розквітне колись і сад давно мертвий. Любов здатна на все, вона ніби диво, що в одну мить перетворить тебе на щось краще. Ти зрозумієш, що ти сама ніжна та мила людина, що з коханням у серці живеться найважче. Любов здатна на все. Зцілити рани чи лишити нові. Вона різна, дивна, і лише вона знає, що принесе, що лежить в душі та твоїй голові. Вона вдихне життя у твої напівскляні очі. Вона стане панацеєю, що поверне серцебиття. Тільки їй відомо, наскільки сильно голову тобі заморочить, і яким буде сенс твого гнилого буття. Любов здатна на все, що ти можеш собі уявити. Вона змусить тебе стрибати від щастя чи битись в істериці. Могутня, всесильна, що завгодно зможе зробити. Вона літня спека, вона зимова хурделиця. Це відчуття варте всього – страждань та криків, сміху та невгамовної радості. Вона варта смерті, життя твого, вона варта усмішки, вона варта жалості. З любов'ю у серці усе навколо стає гарніше. Яскравіше стали квіти, долини, річки чи звуки. Усе сіре знов кольорове, усе як раніше, і знов стали теплими холодні руки. За собою вона принесе печаль чи розчарування, та це найменше, чим ти зможеш їй відплатити. І поки тобі здається, що любов – це знущання, любов – це те, чим варто жити. Я знову ховаюся між сторінок знайомої книги, шукаю спокій. Намагаюся зрозуміти, чому не можу заснути в обіймах найтемнішої ночі. Чому не ховаюсь від клятих метеликів у траві високій? Чому серед рядків про любов шукаю блискучі зелені очі? І звідки ця усмішка тепла, широка, взялась на моєму обличчі? Куди втекти намагається знову серце гаряче? Чому я так хочу чути цей голос, плутаючись в провулках столичних? Я жива знов, здуріла неначе. Вирує тайфун серед скляних стін понівеченої душі. Ураган емоцій яскравих ламає спогади про образи та біль. Я знову тану в обіймах, вони аж ніяк не чужі. Прокидаються метелики, блищать, летять звідусіль. Та ж хіба я визнаю те, що можу любити, що можу писати вірші людині, що ніколи їх не побачить? Любов. Та чи можу я таке взагалі говорити? Певно, я не знаю цих слів. Не пам'ятаю, що вони значать. Вирує навколо те, що так довго ховалось всередині мене. Усі бажання та слова збивають з ніг у теплу осінню пору. Як вгамувати цунамі, якщо воно нестримно шалене? Чому задихаюсь від щастя, коли пишу всі ці твори?
Я обожнюю запах ранкової кави, але твій в мільйон разів сильніше. Я люблю зелені вечірні ліси, але вони ніколи не зрівняються з твоїми очима. Я люблю курити, але ти залежність найбільша. Ти мить, улюблена, гаряча та невловима. Якщо ти про спокій, розум та тишу, то я про сльози, крики та тепло. Я знову чекаю зустрічі на Контрактовій, чекаю, поки напишеш, щоб вдома у тебе пити прохолодне вино. Дивитися за спокійним Дніпром та людьми, що постійно кудись поспішають. Триматись за руки та сміятись з усього навколо. А потім згадати, як це, коли без вагань обіймають. Коли я востаннє була настільки щаслива, та, мабуть, ніколи. Але й не зізнаюсь у тому, що закохалась чи пишу тобі вірші. Не розповім про те, як співає душа, коли ти торкаєшся моєї скроні губами. І те, що я промовчу, це, мабуть, найгірше, що може статись, що стане стіною непробивною між нами. Ховаюсь у книзі серед добре знайомих мені рядків, холодних, як лід, де немає і натяку на ніжні промені сонця. Ти найприємніший образ, що у думках засів. Намагалась втекти щосили, проте не вдалося.